Країна-агресорка намагається стерти пам'ять про свої воєнні злочини в Маріуполі за допомогою проросійських блогерів. Про це йдеться в розслідуванні телеканалу CNN. Зазначено, що школярі окупованого міста проходять навчання за так званими медійними програмами. CNN проаналізував понад десяток профілів місцевих контент-мейкерів. Вони просувають проект з русифікації Маріуполя в соцмережах, деякі відкрито підтримують Росію. Ну, інші роблять вигляд, що нібито аполітичні. Попри скромну аудиторію, це від 3 до 36 тисяч підписників у Тіктоку, їхній контент може набирати сотні тисяч переглядів. Окупаційна влада активно заохочує блогерів публікувати дописи про буцімто відродження захоплених територій. Нагадаю, що в серпні 2024 року в тимчасово окупованому Луганську відкрився Донбас Медіа-центр, такий собі майданчик, призначений для молоді віком від 16 до 25 років, яка бажає долучитися до блогерської справи. Подібні центри пізніше з'явилися і в Маріуполі, а ще в Донецьку і Мелітополі. Навчання начебто пройшли вже кілька сотень осіб, і проросійські блогери з окупованих областей України запевняють, що під російською владою життя налагоджується і активно навчають і ефективно доносити свій контент до широкої аудиторії. Микола Осиченко, президент Маріупольського телебачення у 2019-2022 роках, а нині волонтер і блогер, доєднується до нашого ефіру. Пане Миколо, вітаю вас. Доброго вечора. Слава Україні!
Доброго вечора, слава захисникам Маріуполя і привіт з траси з Донбасу на Київ.
Вітання і українському Донбасу, який таким був, є і точно буде. Пане Миколо, якщо говорити все ж таки про тих людей, які намагаються зробити так, щоб якомога довше не повернулися окуповані території в Україну. Я маю на увазі, от, власне, цих так званих блогерів, юних чи не дуже, чи втрапляли от в ваше поле зору, в приціл вашої уваги, от подібні, ну, інфлюєнсери так звані, ну і відповідно продукований ними контент. Я просто хочеться зрозуміти рівень катастрофи, так би мовити, от, ну, рівень цієї проблеми.
Ти знаєш, ти спитав, і ти ж знаєш відповідь, що, звичайно, вони потрапляли в моє поле зору. Я постійно за ними наглядаю, роблю обзори такі собі, те, що вони там роблять. Слухай, ну те, що вони там роблять, насправді це дуже велика робота пропагандистської машини Росії. І вона розпочалася, ну, мабуть, ось саме з 22-го року, це самий масштабний старт був такий. Чому? Тому що з 22-го року пішов повний занепад традиційної медійки на окупованих територіях. Тобто всі Телеканальчики, вони почали дохнути. І вони дохнуть далі, люди всі уходять у діджитал. І я тобі скажу, що це почалося, в принципі, з Маріуполя, тому що в Маріуполі, коли вони нам розбомбили там всю електрику, коли в нас перестав працювати, вибачте, телеканал, телевежа тощо, і після окупації міста люди вже масово були в діджиталі. Тобто люди дивилися там блогерів, читали телеграм-канали тощо. Телебачення повернулося не одразу до міста і почали з'являтися ось ці блогери, лідери суспільної думки. Ми з ними навіть виходимо в ефіри, в тому ж тиктоці. Вони заходять до мене. Я щотижня роблю по п'ятницях стріми з окупованими територіями. Туди заходять люди та розповідають, що там. І ось всі блогери постійно заходять і кажуть: «Николай, ты нам завидуешь просто, потому что ты не можешь приехать назад домой». Я кажу: слухайте, ну назвіть мені хоча б три речі, яким би я міг заздрити. Немає. У нас нету нацизма, у нас нету гей-парадов. Я говорю, так у нас и не было, но это не важно. Що вони роблять? Слухай, мені дуже вкурвило ще на початку року. Пішли такі маленькі, але часто густо мітинги людей по Маріуполю, яким ніде було жити. На третьому, майже на четвертому році окупації. Вони без хатьки, їм жити ніде, тому що їхні будинки розбомбила Росія, їм навішали лапши на вуха, що ми вам построїмо, зараз все буде, нічого немає. Тисячі людей, їм ніде жити в місті. В місті, яке показують на російських новинах, ось це місто, так, що це тыловой курортный город, що у нас все нормально, все хорошо, все строится. Так ось, коли пішли ці мітинги, жоден з проросійських блогерів, жоден не підняв цю тему. Я їх тикав носом, кажу: та блін, ну що ж ви таке робите? Це ж ваші люди. Давайте навіть якщо винести політику за дужки, чорт з ним, за ваших людей, ви ж можете там вийти, щось гавкнути? Не можуть. Вони засунули язик дуже глибоко в дупу, причому не в свою, в окупантську, кадирівську там тощо. Вибачте, якщо таке не можна в етері.
Таке можна.
І вони просують тільки наративи Росії. Вони чогось думають, що коли вони показують нам, тим, хто виїхав, показують полиці магазинів, де є їжа, то це начебто добре. Я прошу їх, покажіть мені людей, а де люди в цих магазинах? А людей немає, тому що немає роботи, тому що немає коштиків, тому що немає майбутнього, немає надії. Ну там жесть.
Микола, а яка ну, мотивація? Бо вони ж самі кажуть, що вони не пропагандисти, і CNN теж про це пише, каже, що ну просто там Такі, ну от так, інфлюенсери, блогери, і їм все подобається. Ну і при тому, ну тобто, заради чого вони це роблять? Яка в них мотивація? Це гроші, вони роблять це добровільно, до прикладу, от засовують оцей язик в чужі дупи, чи російський, чи ну от це там під примусом. Як, не знаю, можливо, якщо їх там якимось чином вербують, то як це відбувається, де це відбувається?
Так. Дивись, ну, перше, CNN зробила оце розслідування, але я тобі скажу так. Якщо взяти анекдот до прикладу, да, коли у Ганнібала Лектора спитали, чи любите ви людей, тому що ми їх не дуже любимо, він сказав, що ви просто не вмієте їх готувати.
Готувати, так.
Так ось, да, я бачу, ти теж знаєш толк в цьому.
Знаю це.
Так ось, коли CNN каже, що не розуміє мотивацію цих людей, це вони просто з ними не спілкувалися. А я спілкувався, я знаю, хто це. Дуже важливий момент, те, що я забув спочатку, ось про що ми повинні завжди пам'ятати. Коли ми бачимо такого блогера, я в кожного з них запитував, в кожного, і кожен мені казав одне й те й саме. Я питав, а де твій український паспорт? Ти його викинув?
Угу.
Тому що ти ж начебто тепер там гражданин російського Маріуполя з багатою трьохлітньою історією. А він мені каже, ні, я його не викинув, він вдома. Я кажу, навіщо?
Угу.
Ответа, відповіді немає. Тобто немає логічного обоснування, тому що в них досі є наш паспорт. А справа в тому, що вони сподіваються, що не дай Боже для них, дай Боже для нас буде деокупація міста, вони вийдуть до нас з паспортом, скажуть, слухайте, ну ми ж на вас чекали, котики, ну що ви. А друга штука, що більшість з цих блогерів в 22-му році виїздила за кордон та була біженцями в Європі за нашими закордонними паспортами, само собою. І вони там ліпили ліпухи, що ми збіжали від русських авіабомб. А потім поїхали додому. І щодо мотивації. Слухай, ну ніякого примусу немає, звичайно, звичайно, немає. Значить, приклад тобі, один з блогерів Маріуполя, Денис, він будівельник, вони були з родиною за кордоном.
Угу.
А після того, як він потрапив до копів п'яний за кермом, вони звідти поїхали. Йому надали квартиру однокімнатну на його родину. Він, дружина та двоє діточок. Вони живуть в однокімнатній квартирі ось в цих новобудовах. І він відпрацьовує це просто кожного дня. Там кожного дня отак, ну, прям ух. Далі, є блогери, які отримують за це кошти. Справа в тому, що Російська медійка – це дуже велика стаття бюджету Росії, який вона витрачає на війну.
Угу.
Це дуже важлива частина, і блогери, так звані, як і ботоферми там тощо, коментатори всілякі, вони отримують коштики налом, кеш. Через такого собі пітерського медіа-менеджера Малькевича, якому віддали всю медійку окупованих територій ще декілька років тому, а в нього вже є місцеві посіпаки. Мені це дуже нагадує МММ, ну тобто є там лідер, йому дали, наприклад, там, да, 100 тисяч доларів на місяць ось на цих дятлів.
Угу.
Він дав вже там 90 тисяч, ці ще менше. І до блогерів доходить дуже мало. Наприклад, да, там один з самих розкручених медіамейкерів там Кирил Сіріус, ріелтор, який продає в тому числі віджаті хати. В нього рекламний ролик коштує 10 тисяч рублів. Це 100 доларів, 4 тисячі гривень. За нього він там пригає, бігає, щось за 100 доларів. Це дно, але це топ. Там це топ. Сотка – це топ. Є такий там беззубий блогер Васильєв.
Я його навіть бачив десь, так.
Значить, о, бачиш.
Та, бачив колись якісь пропагандистські штуки.
Так ось з ним інтерв'ю коштує 100 тисяч рублів, тисячу доларів, 1000 доларів коштує інтерв'ю з ним.
Угу.
І я тобі скажу, що мені навіть деякі підписники пропонували, кажуть, а давайте, пане Миколо, ми зробимо банку, скинемо туди коштики та купимо інтерв'ю зі мною, щоб він дав мені інтерв'ю.
Угу. Угу.
Ну, поки мені не хочеться. Ну, там дніще, але ж ти повинен розуміти, коли ти кожного дня, з кожного утюга, телефона тощо бачиш саме таке, твій мозок, він промиється, ким би ти не був. Ніколи ти не зможеш в собі тримати цю резистентність. Я приведу дуже швидкий приклад. 2016 рік. 4 дні я був в рідному Донецьку, я донеччанин.
Угу.
4 дні я був там нелегально. 3 вечори я дивився новини, ток-шоу тощо. Я дивився їх як медійник з 20-річним досвідом, чисто як юний натураліст, да, як там вони це все роблять.
Угу.
Так ось я тобі скажу, я людина, яка була в Донецьку в 2014 році, я все це бачив, я бачив, як захоплювали місто. Я на третій день почав задавати собі питання: Ніколай, а може сьогодні так однозначно? Ти ж не був везде. Так це я, слухай, друже, ще раз, я медійник, і я там був, і я там був всього лиш Три вечори. А коли люди там 11 рік, якщо про Марік кажемо, окей, 3 роки, але це теж дуже багато. Я тобі скажу, ти не витримаєш і ти станеш таким же, як і всі. Тому що якщо ти будеш білою вороною, тебе там вб'ють. От така штука.
100%. Я більше того, я так само, ну, там до 14-го року їздив часто в ту ж там Москву на якісь інтерв'ю. Останній раз я був на похороні в Нємцова, в Бориса, вбитого так Путіним так само під стінами Кремля. І я теж, я в готелі теж тоді, ну, вже було зрозуміло, вони вже нагнітали. І я так само, я подивився там кілька годин це телебачення, я почав думати: ого, а може, не все так однозначно насправді, ну, тобто, та жах.
Ну ось, бачиш.
А скажи, будь ласка, дивись, ну, от добре, якщо... Ну, по-перше, на яку цільову аудиторію це розраховано? Все ж таки на внутрішню, для того, щоб, ну, відбити останнє там якісь останнє бажання дивитись в бік України, чи це назовні вони якось намагаються транслювати, там, в тому числі на західну аудиторію? От у нас жить стало лучше, жить стало веселей при Росії.
Дивись, ну, що стосується блогерів оцих з окупованих територій, західна аудиторія для них по барабану.
Угу.
Ну, це маргінез повний, там не на західні, але ж це не тільки на внутрішню аудиторію окупованих територій, це не тільки на Росію, тому що на Росію воно теж показує, що Путін все зробив правильно, ми йому вдячні і бла-бла-бла. Але ти підняв дуже важливу тему, дуже важливу. Я про неї дуже часто спілкуюся зі своїми друзями з ГУРу, з СБУ, тому що це насправді страшно. Вони працюють на аудиторію всередині України. Вони почали лізти сюди. В коментарях десь, в етерах, в трансляціях, у стрімах вони чіпляють людей тут. І в них є чіткі методички, які написані дуже розумними людьми, які розуміють, на які больові точки тут можна бити зараз, і вони на них б'ють. Люди, я сам житель Киева, мы очень устали от войны, мы хотим жить мирно с нашим братским народом России и нашими братьями белорусами. Давайте уже мириться, а эта долбаная Европа, вже навіть не Штати, вже Європа, а эта долбаная Европа нас столкнула лбами.
Угу.
И это сейчас часто густо. Тобто Росія просує наративчики, вони бачать, що Європа почала прокидатися, вона почала нам допомагати, і вони зараз кажуть: окей, Дональд, він начебто наш кент, але Європа – це ж розсадник нацизму і всяких этих содомітів. Тому, а ми славяне, ми браття, і коли я в них питаю: слухай, ти житель Києва, а в В якому районі, а де ти? І він сиплеться, тому що йому це не прописали навіть. Йому потрібно бути таким собі своїм парнем. А коли з такими меседжами насправді заходять мешканці Росії, ну тобто там видно, да, що він насправді там з Усть-Каміногорська там где-то.
Угу.
І коли я питаю його: "Слухай, як ти собі бачиш, як ми можемо бути братами? Ви нас бомбили, ви нас бомбите, да? Як це може бути?" І він каже: "Слушай, ну лес рубят, щепки летят. На самом деле мы воюем с вашей властью". Ну, тобто вони все ще вірять, як вони вірили Медведчуку в 22-му році, що тут їх вийдуть, зустрінуть і все буде добре. Вони зараз вірять, що ми здатні на якийсь мир з ними. Ну, тобто ми після там війни їдемо в гіпотетичну Турцію, і коли там якась собака буде вопити там Магадан, чи що у них, Тагіл, да, то вони думають, що ми станемо біля них і там скажемо: "Братику, привіт". Та звичайно ні. Слухай, будемо бити морди, і це само собою. І я не знаю, скільки ще поколінь буде йти. Я сьогодні був під Констахою, да, під Костянтинівкою.
Угу. Так.
Розтрощені будинки, поламані судьби людей, долі, да? Як вони бачать це, як вони бачать, що вони начебто освобождают русскоязычных жителей. Да мне русскоязычные жители сегодня эпитетов рассказывали столько матерных, що даже я таких не знаю. Якась бабулька там державномовна, наша така, вона там каже: "Ой, та я ото, може, ти зайдеш до мене на чай, на то сьо". А я кажу: "Та мені потрібно їхати в Київ, тому що там же ж новини, Стамбул, там же ж Путін".
Угу.
Вона: "Путін?" І як пішла мені, прям от во всех, говорит, и вот так бы его, и еще вот туда, и вот этим самым. Ну, тобто, я не бачу ніякого шансу на мир, а вони бачать. Вони бачать, що ми примиримось. Ось така штука.
Микола, я надзвичайно дякую тобі за цю розмову. Сьогодні, от вперше, не знаю, може, ти вмикався до колег, до мене ні. Дуже радий знайомству. І, ну, я сподіваюся, ми далі будемо продовжувати таке спілкування в ефірі, тому що, ну, важливо знати, що відбувається на окупованих територіях, як мінімум, тому що нам їх справді ще повертати. Дякую тобі дуже за цю розмову. Микола Осиченко, президент.
Дякую вам дуже.
Так, дякую. Президент Маріупольського телебачення в 2019-2022 роках, а наразі волонтер і блогер був з нами на зв'язку.